Усім привіт! У нас сьогодні 12 люте. Пасмурно і туман, а я чекаю маршрутку. Їхати на роботу. Понеділок починаємо новий робочий тиждень. Ну що, починаємо новий робочий тиждень, я чекаю маршрутку. Одна мені показала тільки хвостик, не встигла, тепер чекаю іншу. І будемо їхати працювати. Сьогодні насичений робочий день, у мене сьогодні всі уроки підряд, як почнуться, то до завершення. Без вікна, без нічого. Тому дуже такий насичений, тому до зустрічі. Сьогодні в нас 13 лютого. У нас навіть десь намагається пробитися сонечко. На вулиці тепленько, співають пташки. Я по всій квартирі навіть відкрила вікна, щоб запустити це ранкове свіже повітря в квартиру. Так що всім гарного дня, гарного настрою. І будьте переконані в тому, що у вас все вийде. У нас все вийде. Вікусічка вже поїхала до школи. Тому всім гарного дня. До речі, вчора ми напекли ось таких пиріжків, дуже смачних з яблучками. Вікуська взяла з собою до школи на перекус. Дуже смачні. Якщо вам цікавий рецепт, жду на ваші вподобайки. Будуть вподобайки, буде і рецепт. Тому чекаю. Всім доброго ранку. У нас сьогодні середа. Всіх закоханих зі святом. Щоб всі ваші другі половинки були поряд. Ті, хто ще не має своєї другої половинки, щоб обов'язково її знайшли. І мій сніданок. Авокадо, червона рибка і кава. Всім, хто снідає, смачного. У нас погода Г. Дощ. А я стою, чекаю майстра. Приїхала до своєї чародійки за красотою.
У нас сьогодні, так, сьогодні у нас 14 лютого, День закоханих, День Святого Валентина. І в нас вечірній підряд. Ми готуємо святкову вечерю. У нас захотілося нам олів'є. А так як усі ми працюємо, мама тільки 40 хвилинок закінчила працювати, тому у нас зараз любовний сімейний підряд по приготуванню вечері, і ми захотіли олів'є. Но нестандартне. Воно у нас буде з кукурузкою. Так що готуємо святкову вечерю. Дивіться, я говорила, що я сьогодні була в своїй чародійки, в Танюшки. І ми з нею зробили мені нові нігтики. Ось такі мені сподобалися. Сіренькі з бежевим. Вони такі дуже ніжні вийшли. Дуже приємні. І як ніколи я не робила гострі, а це мені захотілося гострих нігтиків. Тому ось така краса у мене. Я дуже задоволена своїм новим манікюрчиком. Якщо вам подобається, ставте вподобайки. Як на мене, то дуже естетично і дуже миленько. Взагалі маю до вас таке проханечко. Не скупіться, будь ласка, на ваші вподобайки і коментарі. Нам то дуже важливо, нам то дуже приємно, тому чекаємо на вас в коментарях і чекаємо на ваші вподобайки. А на зараз говорю вам до побачення і до нових зустрічей. Побачимося в новому відео.